І так, відкриємо тут консольку. Це нахер, це інструкція, яку ніхто ніколи нахер не читає. Тобто я за меншу ціну, чим на AliExpress, я отримав ще додатково чехол, Wi-Fi модуль з перехідником і дві флешки на тридцять два і на сто двадцять вісім гігабайт. Що близько шести годин це на, при емуляції PlayStation один. Дуже цікаво дивлюся огляди інших, і оце починають розказувати, купити гріб, оце, оце, щоб отут можна було тако тримати. Так це вже тоді не портативний пристрій. Тут Fallout перший, другий, джі ті ей Vice City, Half-Life, Stardew Valley працює. Це Герої треті, класика теж скачав сюди, все підтримує. Тобто порти є. О, вітаю тебе, друже, на каналі Rust one Dog. Якщо ти попав сюди, значить ти цікавишся пристроями. І сьогодні у нас на обзорі ось такий ось портативний пристрій для геймінгу DataFrog R тридцять шість. Ти також запитаєш, а чому я в лісі? А тому що я так захотів, тому що це портативний пристрій і ми ним повинні користуватися не вдома. Тому швидко підписуйся на канал, став лайк, а ми поїхали до огляду цього чудового пристрою. І тут за традицією я би мав розпочати розповідати, як я його замовляв на AliExpress. Але я його замовляв не на AliExpress, а на O L X. Розповідаю чому. Тому що ця штука на AliExpress зараз коштує в районі дві тисячі двісті гривень. З неї в комплекті йде тільки ця коробка і мусорна флешка в комплекті, яка по коментарям, по відгукам в інтернеті умирає, або вона вже приїжджає одразу мертва, або вона вмирає на протязі одного-двох місяців. Звичайно, є випадки, що пишуть люди, що вже півроку працює і нічого, але більшість рекомендує одразу робити бекап системи або скачувати прошивку, на нову флешку купувати нормально і так і працювати, рідною не користуватися. Я купляв на O L X беушну у людини, тому що, по-перше, він в комп... я її купив за дві тисячі гривень, тобто чуть-чуть дешевше. В комплекті він мені дав е, стандартну флешку, яка йшла в комплекті на шістдесят чотири гігабайта, і вона працююча. Також я б отримав в комплекті чехол, який на AliExpress треба окремо купувати, його в комплект не дають. Ось такий ось чехольчик. Також він мені додав Е, переход, перехідник U S B Type-C O T G з модемом. Так, цей пристрій підтримує Wi-Fi, але в ньому внутрі нема модуля. Потрібно купувати спеціальний модуль. Підтримує тільки консоль два і чотири гігагерца, тому треба обирати ось це T P-Link. Якщо комусь цікаво буде, скину модель. У мене коробка вдома є. Яка модель саме підтримується, на це в інтернеті можна знайти. І, звичайно, вам на модемі, бо зараз всі нові Wi-Fi модеми йдуть п'ять гігагерц, вони підтримують два і чотири гігагерца, але це в адмінпанелі потрібно вмикати, щоб була ще одна точка доступу з два і чотири гігагерца. Також він мені додав ось таку ось флешку на тридцять два гігабайти, яку він купував окремо по рекомендаціям тим же самим в інтернеті. Це для системи. І ще в консолі на сто двадцять вісім гігабайт для самих ігор, ромів ігор також знаходиться. І так, відкриємо тут консольку. Це нахер, це інструкція, яку ніхто ніколи нахер не читає. Там, до речі, тільки що корисне, це гарячі кнопки для виходу з емуляторів, для цього всього, то воно дійсно корисне. І сама консолька. Тут більше нічого нема, воно було в цьому нахер запаковано, на це все нікому не цікаво. І так, ось така у нас іде консолька. Консолечка з грибами, з, також з стіками, точно такі самі, як в Nintendo Switch. Тому, якщо хтось захоче е, купувати накладки, і всі рекомендують купувати на нього накладки, то підходять від Nintendo Switch. І самі курки, якщо щось ламається, також можна з Nintendo Switch купити. Система у нас йде на дві флешки, можна користуватись однею, основною, ось цією. Тут у нас записується система, е, і можна також і накатувати ігри, там спеціальні, коли ви прошиваєте її, там спеціальні папки з найменуваннями. Ось це рідна флешка, яка йшла в комплекті з нею. Я нею користуюсь, не знаю, на шістдесят чотири гігабайта. І ось тут флешка саме для ромів. Оп. На сто двадцять вісім гігабайт. Тобто я за меншу ціну, чим на AliExpress, я отримав ще додатково чехол, Wi-Fi модуль з перехідником і дві флешки на тридцять два і на сто двадцять вісім гігабайт. Тому деколи на O L X можна отакі ось цікаві цікавинки знайти. І так, що будемо вмикати консоль. Вмикаємо консоль. Консоль на системі Linux, прошивки йдуть зазвичай. Підтримує ArkOS, AmberElec. Це я вже перевірив, у мене ще вдома є ще одна окрема флешечка, і там встановлений AmberElec. Я витягнув цю флешечку, ставив другу і граю на іншій системі. Но вони всі в Linux більш-менш схожі. Тому таке інтерфейс у нас.
Підтримується російська мова, але в принципі тут все інтуїтивно понятно. На англійській мові можна вмикати на Orchest, потрібно скачувати спеціальний файл, щоб додати російську мову, а в AmberElec є українська мова в настройках по замовчанню, можна змінити на українську мову. Тому ось так. Що ще хочу розказати? Іде в, е, у нас два Type-C виходи, один для O T G, це для підключення інтернету, для підключення флешки U S B через перехідник. Е, з лівої сторони у нас U S B Type-C виход для зарядки. Е, посередині три і п'ять джек для підключення наушників. Є динамік, всі кнопки у нас на цьому. Кнопка ввімкнення, кнопка Reset, типа перезагрузки, качелька громкості в нас. Акумулятор у нас на три з половиною тисячі міліампер. По відгукам я ще не зміг зрозуміти скільки, але по відгукам е, пишуть, що близько шести годин це на, е, при емуляції PlayStation один, тобто це її максимум. Звичайно, да, до речі, що взагалі вона підтримує? Підтримує вона все, від, починаючи від восьми біт і навіть навіть до восьми біт, там є ж ці Atari, всякі старі Commodore, які взагалі дуже древні. І до P S один все працює просто ідеально, а також е, велику бібліотеку, більшість ігор в нормальному, з нормальним F P S підтримує P S P і P S P, е, ну, Nintendo шістдесят чотири всі сто відсотків йдуть, це старіша, P S P і Sega Dreamcast. Вот, з ними там не вся бібліотека ідеально працює, але полажившись в настройках, більшість ігор ідуть. Там, звичайно, якийсь еталон P S P God of War, е, важко там добитися, але добиваються там двадцять, якихось двадцять п'ять кадрів стабільних. Ну, можна якось і грати, але це насильство. Тобто, але до P S один, якщо вас не цікавить, там уже, звичайно, P S два вона не буде. Тут і немає емулятора P S два функціонально, вона би і не тянула, хіба якісь дуже легесенькі ігри. Е, Якщо вас цікавить до цього, то це саме ідеальний варіант за цю ціну, е, я так е, вважаю. Тобто, по ергономіці, що вам розказати. Тримати дуже зручно, я не знаю, для портатива принаймні. Я, я ось це дуже цікаво дивлюся огляди інших, і оце починають розказувати, купити гріп, оце, оце, щоб отут можна було тако тримати. Так це вже тоді не портативний пристрій, нас же цікавить саме портативний пристрій, да?
Навіщо ми купляли його? Щоб сидіти вдома, гриби, грибці підключати, так давайте ще там, не знаю, що. Е, також вимкну, щоб мене було прекрасно чути. Во, це одна із цих. Е, тобто люди беруть там уже колхози з цією приставкою, як не хочеш. Вмонтовують цей, щоб не торчав інтернет, оцей пристрій, Wi-Fi модуль. Беруть його, вмонтовують внутрь, но та є проблема, коли працює, коли активно щось скачує, якусь прошивку чи що, щось починає типа рипіти динаміку. Це як в дитинстві, якщо пам'ятаєте, телефон мобільний покласти біля е, динаміка, якщо хтось дзвонить, то от починає мерехтіти динамік. От так само мерехтить цей динамік, коли підключаєте ю ес бі модем і починаєте щось скачувати, якусь прошивку. Там. По суті, тут нужен цей Wi-Fi модуль для обновлення е, в RetroArch всяких системних файлів, для е, скачування е, прошивки для обновлення і для завантаження ігор в Portmaster. Да, тут у нас е, підтримує е, Portmaster, е, можна скачувати ігри і порти, які портовані з комп'ютера, можна за, ска-, ну, грати на цій приставці. До, до прикладу, у мене тут є, що Блуд не знає, що це, Кармагеддон, маєте знати, що це таке, Селести, е, тут Fallout перший, другий, джі ті ей Vice City, Half-Life, є Revolt, е, чи Stardew Valley працює, е, Черепашки Ніндзя, певно, знаєте, були зроблено ремейк на Nintendo Switch, здається, і потім і на П К, і він тут підтримується. Е, і також, це я вже забув, що у нас, що це в нас? А, Герої треті. Це Герої треті, класика, теж скачав сюди, все підтримує. Тобто порти є програмка, яку через програмку можна скачувати прямо внутрі, от за допомогою ю ес бі модема. Можна на П К, є сайт Portmaster, зайшли, скачали і закинули в папку порти, і воно тут з'явилося, нічого не треба махінувати дуже сильно. Конфігурації в нас тут всякі, тобто для підключення того ж самого модема Wi-Fi, для монтування ю ес бі драйва. Ось це все у нас тут знаходиться. Е, також це сам RetroArch, настройки можна заходити, можна по любімі. Тут я, до речі, бо то, коли встановлюєте прошивку, то сюди залітає сразу на флешку, там в прошивку монтовано, сразу воно створює папки на флешки і закидує туди ігри на англійською мовою. Там багато мусорних систем, яких, ну, звичайно, тих всяких Atari перших, ще, ще, ще до Денді восьмибітної, які Були, і там багато дуже мусорних ігор і, е, і систем. Я то все е, більшість повидаляв, папки, папки не видаляв, тому що щоб потім можна було, якщо якусь ігру під якийсь певний пристрій знайду і захочу пограти, щоб я не, ну, знав, в яку папку собі кидати, я закину і граю. Але файли в більшості повидаляв, і вони зникли е, з системи. Тобто тут було у мене систем щось біля сімдесяти. Зараз нема багато. Я встановлюю собі потрохи. Отут у Favorite це то, що я встановив. Усі, тобто тут всі переведені ігри, починаючи від Nintendo, Денді, Super Nintendo, Game Boy Advance, Sega Mega Drive, PlayStation один, Nintendo D S, Nintendo шістдесят чотири. Тобто такі самі основні, що я би хотів поіграти. От, е, лишив також е, WonderSwan Color, я ніколи в неї не грав, це портативна в Японії була, вона, ну, здається, і не виходила навіть ні в Європу, ні в Америку. Але на ній багато дуже ер пе ге, ер пе гешок хороших, ну, японці, да, люблять. І оце. І я лишив деякі там системи, які мені, я побачив, що по графіці щось мене може зацікавити, якщо є якісь унікальне, якщо я попаду. І я лишив, бо от Super Famicom у нас е, чомусь дві тут є. Оце Nintendo Entertainment System, це Денді. Всі, всі без дубляжа, всі ігри, які я знайшов, там пак цілий, переведені всі ігри, тобто на нашу мову. Ось це. Е, тобто є їх більше, звісно, на англійській, але я іменно, щоб були всі на нашій, не на нашій, а на російськомовній е, мові. Тобто це я от закинув. Це основне, що саме більше я закинув, це на е, Nintendo, на Super Nintendo, на Sega Mega Drive і на Game Boy Advance. Game Boy Advance це іменно те, що потрібно для це, це на цьому пристрої, от Game Boy Advance ігри. Я дуже хотів познайомитись з бібліотекою, і хто також цікавиться, це найкращий варіант. Тобто тут і на Super Nintendo вісімдесят ігор також всі нашою мовою. Game Boy Advance. Game Boy Advance саме більше, то тут дуже багато. Ну, вони продублювались, там десь сімсот ігор, оці чомусь продублювались, мені здається. Чи воно щось неправильно відоб... Та ні, вроді не. Не знаю, може просто так показує, що тисяча чотириста сімдесят сім, щось там не обновилось. І по чуть-чуть закидую іграшки. Вот Mega Drive, також Mega Drive, всі російські ігри, ну, рос-, е, переведені, також у нас тут є.
Sega Saturn. Sega Saturn, до речі, погано емулюється, але вона погано емулюється навіть на Retroid Pocket чотири Pro. Тобто, тому що Sega Saturn дуже важко емулюється. Dreamcast. Dreamcast багато ігор підтримується, буду теж знайомитись з бібліотекою. Ну, я тут, тут кажу, полишав, які є ще потім хочу. О, PlayStation один, тобто спокійно підтримується. Замітьте, там, де обложки є, це було вже з прошивкою закинулось. Тобто це все можна, а ті, що без, це вже я закидав. Це все можна настраювати, щоб воно так само відображалося, але треба в бібліотеках глянути. Також в інтернеті є образи, можна також, але я створюю свою бібліотеку ігор і потім вже буду підганяти під них обложки, відео і це все. Тобто сразу це не роблю, тому що щоб зробити потім це одним разом. P S P, то провіряв вже FlatOut, іде добре, FIFA іде добре, в Medal of Honor, ну, е, кадри у двадцять п'ять, Twisted Metal, до речі, йде ідеально, хоча я дуже здивився. Хідон — це дуже класна гра, нормальну графіку, і я здивувався, що вона йде в такій якості, хоча я навіть не лазив нічого в настройках. Тобто, а можна ще покопатися і зробити тридцять кадрів, витягнути спокійно і грати взагалі в своє задоволення. <laughs> P S P, ну я взагалі найбільше хотів, от іменно заради Game Boy Advance, там дуже велика бібліотека ігор, яку ми свій час пропустили, тому що у нас не була популярна G B A, і я дуже хочу з нею познайомитись. В принципі, ось так ось, за свої гроші це просто ідеальна консоль. Також чекаю, зараз спілкуюся з людьми, які шарять, е, е, спілкуюся, хочу Android сюди. Получається, це консоль, клон взагалі-то, ну, як клон. Е, дуже схожа консоль виходила під брендом Anbernic триста п'ятдесят один P, здається, називається. Miyoo там якась виходила. Також D нуль нуль сім, но D нуль нуль сім уже пізніше виходила за цю е, консоль. І ще, здається, якась одна, я вже не пам'ятаю. А, Powkiddy R G B двадцять S, здається. Тобто у них прошивки там чуть-чуть змінені, і вони, в принципі, майже ідентичні по цьому. Також дивіться, на AliExpress багато людей пишуть. Е, є, продають на AliExpress, клон клона називається. Тобто е, пристрій дуже схожий на цей, ну, схожий, ідентичний. Е, але, по-перше, в ньому е, іде, якщо розібрати, тут не дві оперативки, а одна, а має бути дві. Дві оперативної пам'яті. Якщо одна, ну тут ось на камері буде не видно через прозрачне, ось тут дві плати оперативки.
І виходить, внешне ви заходите, то також кажеться, що система ArkOS там встановлена, але по суті це просто тема ArkOS, а вона там трішки інакше. Тобто, ну, він дуже паршивий той пристрій, а продають вони за ту саму ціну. Ну, люди повертають, але це ваш, це ваш час, розчарування і гроші. Тому, якщо когось цікавить саме оригінал, я читав, ну, то скидують люди, де купляти оригінал на AliExpress. Якщо когось буде цікавити, пишіть в коментарях, я кину посилання, де саме можна оригінальну таку модельку купити. В принципі, я сказав все. І якщо далі, да, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що я буду проводити прямі трансляції з геймінгом цих ігор. Тобто, і пишіть в коментарях, буду більш по кого цікавить, там, наприклад, як прошити його, як поміняти язик. Коротше, я вже дуже багато в ньому розібрався. Якщо якісь є питання, що і як зробити, пишіть в коментарях, я обов'язково знімлю це відео, підкажу, що, як, до чого. Дуже прикольний пристрій за свої гроші. Тому думайте, якщо вам не потрібно, якщо вам потрібно, якщо ви хочете емулювати е, PlayStation два, то навіть не дивіться в цю сторону, тому що він це не зробить. Якщо зроблять систему Android під неї, типу, можна буде прошити на Android, можна буде встановити емулятор, але я думаю, що там, ну, самі лайтові ігри, тільки якісь платформери два D можна буде юзати з PlayStation два. А так то, так то ні. Ну, взагалі пристрій дуже прикольний такий. Він не легкий, не по зборці е, нормальний. От те, що трішечки курки, курки, звісно, чути добре, але так то пристрій добрий. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока-пока.